Так, тільки обережно, так звідси.
Так, шановні підписники Сергія, сьогодні у нас на Роговенка 4 в місцевій церкві "Нове життя" відбувається сімейний захід, де ми будемо спілкуватися, де ми будемо весело проводити час, грати в різні ігри, будемо роздумувати над духовними речами і ще й смачно, маю надію, поїмо.
Ми прийшли на цей прекрасний захід. День сім'ї. Гарно поїли плов, поспілкувались, познайомились і взяли для себе щось корисне.
Да. Добрий день. Ріжемо моркву. Що ще сказати? М'ясо жариться. Морква ріжеться. Морква ріжеться. Ой, я тільки що приїхав. Жінка так, звісно, їхала, десь 20 км в час. Сьогодні буде класно.
Ти мене можеш вирізати, знаєш, на оці неудачні вставочки в кінці, типу неудачний дубль. І я.
Да?
Да.
Окей.
Да. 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 Щирі емоції. Ой, диви, знімай, знімай. Да.
Я зараз там дещо вам покажу тут, але нікому не розкажете, добре?
Добре. Ух ти.
Сова, язик. Що чаша?
Їжачок.
Їжачок.
Да, їжачок. Вітя, що ми сьогодні тут святкуємо? Розкажи.
День сім'ї.
Сторони. Думаю, приготували типу свято на День сім'ї, а татів нема. Що це за діла вообще? Цікава програма. І на початку ми, так як ми знаходимося в церкві, ми зазвичай християни спочатку молимося. Якщо ви не проти, Боже, дякуємо тобі, що ти нам даєш можливість під час війни тут в Рубежівці вільно збиратися. І дякуємо за те, що зараз воїни і хлопці, і дівчата захищають нас, і що це місце було звільнено. Завдяки, будь ласка, і цей час сьогодні, і нашу країну миром просимо тебе, Господь, і допоможи нам сьогодні також поспілкуватися разом про таку важливу тему, як сім'я. Наш Бог, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа я молився. Амінь.
Амінь.
Добрий день, шановна родина. Я не помилилась, тому що сьогоднішнє свято з'єднує нас у велику дружну родину.
Серед усіх геніальних винаходів людства одне з провідних місць займає сім'я, родина.
Сім'я. Яке красиве слово. Воно нагадує ніжний голос мами, вимогливість, дбайливу суворість і силу батька, лагідне слово і доброту бабусі та мудре слово дідуся. Зустріч тут із вами, шановна родина, присвячена цьому дню. Тож все, що сьогодні ви почуєте, побачите, зроблено для вас з любов'ю. Будемо розпочинати. Зустрічайте бурними оплесками молодий музичний.
Любов твоя, Боже, океанів глибша, і за хмари вища, лине до зірок. Любов твоя, Боже, ця любов не має меж, ця любов не має меж, любов твоя, Боже.
Сьогодні я би хотів запросити до нас пастора з Ірпінської біблійної церкви Сергія Сологуба.
Я подумав, Біблія дійсно, друзі, дуже багато. Оця книга дуже багато говорить про сім'ю. Можна сказати навіть, що Біблія є підручником, інструкцією для шлюбу. Сім'єю закінчується шестиденний акт творіння. Коли Бог творив весь світ, кульмінацію всього творіння, він закінчив все, що він створив. Після дерев, після тварин він створив сім'ю як щось найкраще. Сім'я – це перший головний соціальний інститут. Бог створив людину так, щоб вона зростала в сім'ї, щоб вона будувала стосунки. Перші заповіді були дані саме сім'ї, не якимось священникам, не якимось там людям, які були там релігійною, якоюсь там, знаєте, елітою. Саме сім'ї. Адаму і Єві Бог дав заповіді. Перший гріх також у всесвіті стався де? У сім'ї. Також був сімейний конфлікт, також був непослух і один одному, і Богові. Тому ось так. П'ята причина. Наслідки гріха впали в першу чергу на сім'ю.
Адам заробляє в поті свого обличчя хліб, бачимо там город, дуже важко працювати на землі. Обітниця про Спасителя, що прийде одного разу Ісус, вона кому дана була? Також саме сім'ї. От зараз біля 7 мільярдів сімей на землі, ви знаєте, так? От ми тут сидимо сім'ї, тут представники є, в більшості бачу, тут мами є, так, і діти, є пару татусів також. Я один з представників своєї сім'ї як тато. І от серед безлічі сімей одного разу в історії Бог обрав одну сім'ю і себе, Творець, уявляєте, Творець назвав себе дуже дивно іменами людей цієї сім'ї. Він сказав так, Матфія 22:32, «Я Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова». Три єврейських імені. І Бог, знаєте скільки? Біля 50 разів у цій книзі називає себе Богом сім'ї, Богом нащадків оцих людей. Авраама, Ісака, Якова. Батько Авраам отримав від Бога, знаєте, яку заповідь? Передати віру своєму сину і своїм нащадкам. Найголовніша заповідь – це передати віру. От ми тут мами, батьки, да. Ми знаємо, що діти наші будуть щасливі, коли вони будуть з Богом ходити. Бог попіклується за ваших синів, дочок, уявляєте? Це його відповідальність. Він бере на себе відповідальність як батько. Що в Бога є план для кожної сім'ї на 200 років. От подумайте, для вашої особистої сім'ї, моє прізвище Сологуб, для сім'ї Сологуб, ваше прізвище собі нагадайте зараз в голові. У Бога є план для тебе на 200 років, на кілька нащадків, на кілька поколінь. Чого? Звідки береться число 200? Одне покоління в Біблії рахували десь 70 років. Бог Авраама 70 років, Бог Ісака ще 70 років, Бог Якова ще 70 років. 210 років Бог бере відповідальність на себе благословляти нащадки. Діти, хочете класні стосунки мати з батьками? Є інструкція. Вона товста, ця книга. Більше 900 сторінок. Але наймудріша. Хто з дітей краще живе, школярів? Не ті, хто мають статки, не ті, хто мають будинок чи автомобіль, а в тих, кого тато і мама робить разом з ними уроки. Ось вже, от скільки я кажу, 21 рік ми в шлюбі, з донькою десь ми з 6 років це практикуємо. Ми почали ходити з дітьми нашими на побачення. Що таке побачення з дітьми? Ви берете одну свою дитину, от виключення, да, я казав, що з двома синами, зазвичай ми, ну, по черзі, я беру одного сина чи другого, дружина бере доньку, і ми йдемо кудись в кафе поспілкуватися. Виявляється, що вдома, в наших домах, от батьки, мами, послухайте тато, вдома діти не розкривають своє серце часто батькам з одної причини. Тому що вдома висить під стелею батьківський авторитет. Ну і коли ми вже підходимо додому або йдемо, вже останнє питання завжди, знаєте, що питаю? А хто тобі подобається в класі?
А я дівчина. Це таке питання на ізюмінку. А чого? Воно дуже важливо. Насправді воно дуже важливо, бо шлюб, Біблія — це що? Книга про сім'ю. Все в Біблії про сім'ю. Будувати треба сім'ю. Сім'я має бути міцна. Міцна сім'я, міцна церква. Міцна церква, міцне місто. Чи так, міцна рубежівка, міцна рубежівка, міцний район, міцний район, міцна держава. Але все ж з сім'ї починається. А міцність сім'ї – це стосунки, це оці побачення, де ми глибоко можемо говорити. Тому от дуже радий, дякую ще раз за запрошення. Давайте один одному нагадувати, що Бог за сім'ю, Бог проти розлучень, Бог хоче будувати сім'ю і хоче, щоб ми, я думаю, ходили на побачення з нашими дітьми. Амінь.
Дякую.
Я вам всім щиро дякую за ваші зустрічі, за те, що ви допомагаєте дітям в таку тяжку хвилину. Всі емоційно виснажені, але ви молодці. Супер. Я вам дуже вдячна.
Дякую вам теж.
Дякуємо велике за таку гарну організацію.
Будь ласка.
Також дякую. Все було дуже класно.
Все, дякуємо вам.
Все було дуже класно. Дякую.
Ми з молоддю підготували ось такі невеличкі сюрпризи, там смаколики, це десерти. Діти самі, бачите, наклеювали «Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави і води». На кожному у нас є свої наклеїчки. От. І от такі от маленькі презентики. Будь ласка, від нашої молоді. У нас А Саша?
Ну не стісняйтесь, ну не стісняйтесь.
Да, дякую.
Ой, дуже дякуємо.
Я ж це тоді.
Stay with Ukraine. Стій з Україною.
Стій з Україною.
Клас, диви,
Клас, класно, супер.
Ярик, візьми, будь ласка, для мами.
Так, дорогий Сергій на день. Бажаю тобі в майбутньому, щоб ти був мільйонером, щоб в тебе було все в житті шикарно, щоб молодь рубежівська була хорошими і щоб тут вже стояло один здоровий будинок файний, і ми там тусили.
Клас! Все, більше не перебивай.
Я щиро дякую молоді за те, що вона у нас така дружна, активна, вообще молодці.
Щиро дякую Богові за те, що він допоміг організувати це все.
Дякую Богу за те, що він мене привів сюди служити і любити цих молодих людей.
Не забудьте ходити на побачення з батьками. Тільки з батьками.
Дякую Богу за команду лідерів.
Круто. Андрюха?
Чиназис.
Стань свої надії.
Дякую команді. Бажаю, щоб через рік зібралися всі, навіть більша команда, і щоб всі були щасливі за цей рік, який буде проходити.
Дорогі батьки, дякуємо, що ви нам довіряєте своїх дітей і що ми маємо можливість спільно з вами вкладати найкращі цінності в майбутнє покоління України.
Будемо єдині, щоб увірувала Рубежівка!